Всім привіт!
З вами Двоє У Кіно, і нашому каналу виповнюється рік.
Діма і Діма. У-у-у.
Так, дякуємо, що весь цей шлях ви пройшли разом з нами і сподіваємося, в майбутньому ви будете і далі насолоджуватися нашими крутими оглядами на кіно.
Ставати все кращими і кращими, сподіваюся. І, можливо, навіть частішими. Все-таки у нас вже нарешті з'явилося перше відео, яке зібрало тисячу переглядів.
Ура! Дякуємо вам за це і ростимо далі.
А тепер до нашого кіно.
Сьогодні у нас на огляді фільм «Втеча з Нью-Йорка» тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. В головній ролі Курт Рассел.
В деяких колах достатньо культова картина режисера Джона Карпентера посідає п'ятдесят друге місце в списку ста найвідоміших науково-фантастичних фільмів всіх часів по версії Sci-Fi Online. Але, не дивлячись на цю достатньо велику, ну, так, вшановану, вшановане місце у певних топах, це той випадок, коли діалог і інформація навколо самого фільму більш цікава, ніж сам фільм. І сьогодні, я думаю, ми більше поговоримо про, скажімо, інформаційне поле навколо самого фільму. Хоча про сам фільм ми також будемо говорити.
Як казав сам Карпентер, режисер цього фільму, що для написання цього сценарію його спонукав Уотергейтський скандал.
Хоча особисто я, от ми про це ще поговоримо, вбачаю тут також блекаут у Нью-Йорку у сімдесят сьомому році. Через ці події взагалі було багато, скажімо так, впливу на американську культуру. Про це ми будемо говорити трошки далі.
Досить вагома подія, і я сподіваюся, що навіть вам, наші слухачі, буде цікаво дізнатися про неї. Що ж, перейдемо до самого сюжету фільму. Фільм розповідає нам про героя війни Пліскіна, або, як ще його називають, Змія, війни між ес ер ес ер та Сполученими Штатами Америки у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році.
Що, до речі, цікаво, через те, що фільм виходив в вісімдесятих роках, і ще ніхто не думав про розвал Союзу, і там у дев'яносто сьомому році Союз ще існує.
Так, тобто досить, досить цікаво було дізнатися, як тоді люди сприймали майбутнє, як вони його собі уявляли.
До речі, друга частина фільму відбувається вже в дев'яносто першому, коли вже Союз репнув.
Мгм.
<laughs> Мені цікаво, чи це було в другому фільмі.
Тож нам розповідається про героя війни, але він скоїв злочин, через те його хочуть помістити у в'язницю, а паралельно з цим відбувається трагічна подія. Літак з президентом Сполучених Штатів падає, скажімо так, на Манхеттен. А Манхеттен у цьому альтернативному всесвіті являється в'язницею.
Да, містом в'язницю, біля якого побудований п'ятнадцятиметрова бетонна стіна, де панує повна анархія банд.
А контроль за скажімо так, цією в'язницею здійснюється з острова Свободи, що дуже іронічно звучить.
Да, Нью-Йорк – місто свобода, а тепер не найбільша в'язниця.
Так. І після того, як літак з президентом впав через теракт за участі комуністів, які захопили його і направили, як ви думаєте, куди?
<laughs>
Раз, два, три. Башні близнюки.
Не долітає туди, тоді вже потім прилетить наш головний герой.
Так.
Ні, він не зруйнує башні близнюків, він тільки посяде на його дах.
Да. На цей раз обійшлося. Але це так, маленька ремарочка. Далі по сюжету тут з'являється персонаж Боба Хоука, це начальник поліції. І він намагається визволити президента, але не може, тому що ті люди, які знаходяться на території Манхеттена, волоцюги, в'язні, як хочете їх називайте, вони взяли в заручники цього президента і погрожують його вбити. Через те відкритої операції по порятунку президента не відбувається. І для цього і залучають нашого головного героя Пліскіна.
Або, як його називають, Змій, або Снейк. І начальник поліції знаходить дуже гарний стимул для Змія. Це ввести йому дві маленькі бомби, які підірвуться через двадцять чотири години, якщо він не встигне повернути президента. Якщо він встигне, то бомби знешкодять.
До речі, ще одна маленька ремарочка. Чи не нагадує тобі цей сюжетний поворот фільм «Загін самогубців»?
Ммм, ну так. Ні, ну це не сказати, що прям да, щось нове, типу, зробиш так, тобі відірвуть голову, буквально.
Так, так, так.
Після цього дуже мотивовано Змія висаджують у Нью-Йорку, де він починає пошуки літака президента. Він знаходить літак, знаходить навіть трекер, який мав слідкувати за місцем знаходження президента, але не знаходить самого президента. І треба починати думати, де на території Великого Нью-Йорку можна знайти президента. І в цьому йому допомагає місцевий таксист, який якимось дивом знає нашого героя війни Снейка. І також випадково сталося, що в Нью-Йорку є ще один довірений місцевого короля або герцога. І за сумісництвом колишній товариш друг Снейка Док або Гарольд Хелман.
Він е, улюбленець герцога, тому що знає розташування е, мін по Манхеттену.
І продає йому нафту для автомобілів.
Так. Тобто він для нього дуже, скажімо так, цінна людина. Не те, щоб хороший друг, але він для нього корисний. І тому має дуже велику повагу в цього герцога, скажімо так, голови банди ізольованого Нью-Йорка.
а точніше Манхеттена. Далі по сюжету, коли уже таксист приводить нашого головного героя до Дока, він також знайомиться з його подругою Мегі, і він під дулом зброї змушує Дока відвести його до герцога. А через герцога зрозуміло, що можна знайти і президента. Тому о, вони...
А знаходиш президента, ти не вмираєш, а ти не вмираєш, ти живеш.
Так, досить логічна цепочка, дякую. І коли вони вже прибувають на місце призначення, Змій знаходить президента, рятує його, але це була засідка, тому що Док попередив герцога, тепер уже Змій стає заручником.
В зручному ситуації. Далі події не розвиваються якось неочікувано, несподівано. Гарольд, таксист, Мегі, президент, ну і, звісно ж, сам Снейк втікають від герцога поодинці і починають думати, як втікти з Нью-Йорку. Перший варіант – це у нас, звісно, літак, на якому приземлився сам Снейк. Але як тільки вони до нього підходять, трос, на якому він висів, обрізають, тому це вже у нас не варіант. І тут наступає план Дока, а саме спробувати безпечно об'їхати всі міни на мостах до Нью-Йорку. В процесі пересікання мосту вмирають всі, крім Снейка і президента, не дивлячись на безпечність, безпечність маршруту, Снейк, президент, врешті-решт, тікають з Нью-Йорку, бомби знешкоджують в останні секунди фільму. І у нас фінал, де президент хоче розповісти про свій великий секрет, який був на сверхважливій касеті. Коли він її вмикає, там звучить музичка.
Завіса. Що ж, давай перейдемо до, певно, проміжного обговорення цього фільму. Тобто зациклимо увагу на деяких дрібних деталях, які особисто от мені закарбувалися в пам'яті.
Mm.
Перше, це те, що в цьому фільмі дуже гарно передана атмосфера оцього нуару, цього постапокаліпсису в Нью-Йорку, який відбувався, ізольованому Нью-Йорку, в якому царить хаос, без...
До речі, непогано.
безлад. Але при цьому є, не забувають про культуру, працює театр, що досить цікаво в тих умовах, які показані в цьому фільмі.
Угу. Угу.
Тобто культура там живе.
Ну, да, ти, ти би тут роботу знайшов, так?
Так.
Стосовно атмосфери, тут дуже цікава така атмосфера саспенсу. Саме коли Снейк просувається по вулицям Нью-Йорку, постійно є якісь, якісь атмосфера дійсно цього саспенсу, коли там от, повна темрява, один ліхтар на вулиці не горить, ти не знаєш, чого очікувати, коли це момент, коли да, да, пробігають якісь тіні, коли якийсь чувак починає стукати по люках, і зараз має прийти якісь черепа, які нібито поїдають людей.
Пробігають тіні позаду тебе.
Ці моменти в фільмі Дуже добре витримується атмосфера, саме атмосфера цього фільму.
Але ця атмосфера, як на мене, не підкріплена гарною музикою. От ти звернув увагу, що музика, вона якась дуже слабенька. Це мінімал техно, воно не зовсім передає ту атмосферу.
І я скажу більше, фільм зараз, от зараз на сьогоднішній момент, він взагалі як дуже бідненький. Він бідний буквально на все. Він бідненький на екшен, він бідний на музику, на якийсь сюжет, якесь розкриття персонажів. Він взагалі, ну, зараз це дійсно таке дуже таке бідненьке кіно, знаєте, вибачайте за три гривні. О, зараз це дійсно виглядає як кіно ніби за три гривні.
Хоча б над декораціями заморочилися. В цьому добре.
До речі, коли я читав про ці зйомки, там дійсно з цього плані заморочився. Карпентер казав, що коли вони його знімали, він декілька тижнів не бачив взагалі сонця. Тому що вони знімали до шостої ранку, в сьому ранку він йшов спати, вставав о шостій вечора, і вони починали знімати.
Угу. Тобто режисер не бачив денного світла, і ми, дивлячись це кіно, не бачимо багато сонця. Тобто там є, наприклад, десять-п'ятнадцять хвилин, де нам показують, що от настав ранок, але потім знову туши світ і, і знову ніч.
Да, і все.
Тобто є такий кіноляп у фільмі, що досить кидається в очі, він виглядає, ну, якось смішно, я не знаю, чи що. Хоча автор не мав на увазі нас розсмішити там своїми кіноляпами.
Да. Ось є світло, якісь там проходить, ну, може, хвилин п'ятнадцять, вже темрява повна, потім опять щось там перед світанком ніби.
Ми, звичайно, розуміємо, що у фільмах про майбутнє є таке кліше, що майбутнє воно таке темне, що постійно ніч.
Да, постійно тільки ніч, іде тільки дощ і так далі. Привіт Blade Runner. Гібсон схвалює.
Ще, звісно, кидається в очі анімація, вона така трошки примітивна, але для тих років, ну а як ти ще по-другому зробиш цього відчуття нових технологій, коли прям показуються голограми.
Да, ну трохи навіть прикольно, прикольно трохи покажеться усіми голограми, це графіку часів, не знаю, першої PlayStation.
Угу. Так, але ще от, що мені кидається в очі, що коли прольоти над містом, то видно, що це макети.
Угу.
Так, тобто досить цікаво. Ну, зрозуміло, що тоді не було такої комп'ютерної графіки, що ти можеш весь Нью-Йорк промалювати, як в сучасних фільмах, але так.
Ну, все одно, це було, ну, це дійсно цікаво, знаєш, поглянути, які раніше були спецефекти, і коли, і подумати, а це вражало чи не вражало на той момент.
Так. Ну, людей тих років явно вражало, так.
Ну, враховуючи, що все-таки вісімдесят перший рік.
До речі, що ще кидається в очі, це плавна зйомка. От е, ми порівнюємо з сучасними фільмами.
Да, вона дуже кліпова, нервова.
Там кліпова, там от оператор буквально ходить з камерою, в нього немає якоїсь, ну, ніби не знаєш, таке поняття, як стабілізація. Тобто камера труситься і якийсь такий сумбур відбувається. А от в фільмах от вісімдесятих, дев'яностих от помітно, що та, прольоти, статичні кадри, тобто камера просто крутиться чуть ли не навколо своєї осі, але при цьому вона не дрожить і, ну, мені подобається, як кадр поставлений в цьому плані.
Да, дуже багато прольотів, плавно, дуже, да, плавно. Угу. Так, мені також це подобається. Є оце відчуття, що кіно не думає, що ти тупий, і намагається кожну секунду тебе якось розважити. Вона вірить, що ти можеш подивитися декілька хвилин на статичну картинку.
Так. Тобто в цьому плані досить гарно виглядає, і гра акторів особисто мені емпонує.
Вона достатньо мінімалістична, але підходяща до самого цього фільму.
Так. Ну, тобто актори відіграли свої ролі, скажімо так, ну, на максимум, я вважаю. Що ще кидається в очі, от був там такий момент теж, як на мене, комічний. От вони вже проїжджають по мосту, підриваються на міні і машину розділяє навпіл. Знаєш, це мені нагадало сюжет з передачі «Тачка на прокачку», коли рихтували авто, яке було буквально склеєно скотчем з двох автомобілів.
Mm.
Я не знаю чому, але мені дуже це згадалося. Респект, звісно, режисеру, що він вдався до такого ходу, але, не знаю, не сильно мене вразило в плані драми. Тобто навіть загибель того ж таксиста в цьому плані зовсім мене не зачепила. Мені більше в голові запам'яталось те, що от машину навпіл розділило і все. Ніби як по маслу.
Ні, ще стосовно, ще стосовно того, що ми вже сказали про бідність самого фільму, якось нам презентують, що тут є прям якесь альтернативне відхилення, у нас тут є і Союз, тут є і якісь там проблеми самої Америці, але це якось дуже слабенько якось розвивається. Ну, стосовно навіть той же операції у Сибіру, у Сибіру, у Ленінграді, коли приймає участь Снейк. Кажуть, що так, що він нагороджений, там була якась операція, але що за операція і чому? Ось, що тоді відбулося, якось остаточно говориться. Я знаю, що це розкривається в коміксах про самого Снейка, але, вибачайте, комікси – це не фільм, а ми поговоримо про фільм.
Угу. Ну, до того ж, фільм такий коротесенький, тобі не здається. Ну, час, за час сорок що ти можеш розказати про героя?
Mm?
Тут більше, більше увага на екшені приділяється.
Голосу не дуже, не дуже є, не дуже багацько.
Так, так.
Підсумки нашого сьогоднішнього перегляду, скажімо так, і пережитого досвіду. Я про це не сказав початку, скажу зараз. Курт Рассел – це один з моїх найулюбленіших акторів.
Але в цьому фільмі він дуже так слабо, слабо розкривається. Як ми сказали, що гра мінімалістична, вона підходить цьому фільму, але якось недостатньо цього розкриття якогось того ж персонажу і ще чогось. І як я знову кажу, фільм зараз дивиться дуже бідно по всім просто аспектам. Але біля нього дуже цікавий, скажімо так, є контекст біля самого фільму, дуже цікаве інфополе було створено останніми роками завдяки іграм і не тільки. Ну і взагалі самій гік-культурі. І культурі ми про це поговоримо вже трохи далі. Але зараз, якщо говорити тільки про фільм у вакуумі, я вимушений сказати, що він не виправдав моїх очікувань на якесь щось дійсно цікаве, культове, щось, чим надихався сам Кодзіма у створенні Metal Gear і так далі. Тобто навіть відсилки на самого Снейка виглядають цікавіше, ніж цей фільм, особисто для мене. Тому я хочу поставити йому п'ять з половиною балів.
Так, я згоден з тобою, що фільм виглядає досить бідно. Я погоджуюсь з тобою на оцінку п'ять з половиною абсолютно, тому що, ну дійсно, фільм, скажімо так, хоче показати тобі драму. Ти очікуєш цієї драми, ти очікуєш багато екшену, ти хочеш переживати цим героєм, але переглядаючи фільм, я не відчував ніякої емпатії до цих героїв.
Ти знаєш ще, що хочу сказати, що фільм знов-таки дуже погано постарішав. Пам'ятаєш, як ми дивилися ті ж старі чорнобілі фільми, вони навіть набагато краще постарішали, ніж цей фільм.
Угу.
При тому, причому що там також немає якогось е, великого багатькості звуку, декорацій, спецефектів, як, які спецефекти в сорокових роках.
Так.
Але все одно вони набагато краще зістарилися, ніж у «Втечі з Нью-Йорку».
Ну, тому що їхні посили, вони досі актуальні для нас. А посил цього фільму, ну, я його, я його не побачив, я, я не вловив того, що хотів мені режисер сказати.
У нас не дуже близький посил.
Я побачив натяки на екшен, я побачив те, як режисер прописав світ, що відбувається в ньому, що там ес ер ес ер ще існує в дев'яносто сьомому, що там в'язницею слугував цілий район Нью-Йорка, але не зовсім зрозуміло, чому так сталося, чому ці люди оказалися, скажімо так, в такій в'язниці, що сталося, мені не зовсім зрозуміло, і тому я не співчуваю ні одній стороні, ні другій. Я просто дивлюся екшен, бачу багато ляпів, воно мені кидається в очі.
Тому, справді, як Діма сказав, що навколо фільмова ця дискусія, вона набагато цікавіша, який вплив фільм мав для того, щоб були створені більш цікаві проекти. Тобто, хоча б за це фільму треба поставити галочку, що от фільм в цьому плані досить важливий для кінематографу, але не з художньої точки зору, яким він є сам по собі. Тому так, з моєї сторони, це також п'ять з половиною.
Ну, а тепер перейдемо до самого інфополя і контексту фільму. Ми тут пошукали інформацію різну. Потім у мене з'явилася ціла теорія про вплив певної події на американську культуру, але до цього ми перейдемо трохи далі. Стосовно всіх саме відсилок, я їх згадаю спеціально для вас, тому що, можливо, не всі в такому контексті перебувають, як ті з американці. Стосовно того, що я згадував про Кодзіму. Кодзіму і ігор серії Metal Gear. Навіть ім'я, яке сам Кодзіма, що от і ім'я Snake, головного героя, якраз була це ж така жирна відсилка до самого Снейка Пліскіна. В другій Metal Gear там навіть є ірокез Пліскен, тобто також Пліскен.
Угу.
І знову таки це відсилка на усе це. Кодзіма навіть казав, що він запрошував самого Курта Рассела, тому що він озвучував от, або Біг Боса, або Снейка. На обидві пропозиції, на жаль, він відмовився. Мені було б цікаво послухати, як би звучав Снейк голосом Курта Рассела. Ще стосовно відсилок і, скажімо так, появи ще десь. Це дитячий мультик, який я дивився, бо якраз таки на Cartoon Network, це «Жахливі пригоди Біллі і Менді». Та був цілий персонаж, відсилка на нього, правда, там він ще був схожий на Еса з «Злих мерців». І також певні візуальні відсилки можна знайти у персонажі Джоні Сільверхенда з Кіберпанку, і в самій настільній грі, і в сімдесят сьомому, які зробили поляки. Ну, зокрема, це якраз такі черевики і бронежилет. В образі це все-таки є трошки. Хоча я знаю, що більше на образ в самій настольці вплинув Девід Боуї, але певні, скажімо, такі референси до Снейка також прослідковуються.
Давайте ще згадаємо події в американській історії, яка стала, скажімо так, таким тригером для того, щоб в американському кіно показувати такий безлад, беззаконня, хаос, постапокаліпсис. Це подія тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, нью-йоркський блекаут, коли буквально на одну ніч повністю Нью-Йорк був знеструмлений. І це в подальшому мало великий культурний вплив. Згадки або відсилки на цю подію ми досить часто можемо зустріти в певних фільмах.
Чим запам'ятався цей блекаут? Це був третій за Всю історію Америки такий крупний блекаут. Перший блекаут запам'ятався, скажімо, проявами людяності і відваги американського народу, коли ніхто нічого не громив, не лутав, так сказати. Коли дійсно всі просто взяли, пережили і об'єдналися заради виживання у складний момент. На жаль, в сімдесят сьомому сталося трохи не так, і це вважається одним з найстрашніших ночей в історії Нью-Йорку і Америки. Під час цього блекауту було розгромлено тисячі п'ятсот магазинів, а збитки сягають по різним цифрам від трьохсот мільйонів до одного мільярду. Це на той час. І про цю подію, як велика трагедія може давати поштовх цілим культурним подіям, дуже часто говорять, що це дало поштовх хіп-хопу і репу. Як саме? Через те, що багато афроамериканців отримали, так би мовити, доступ до якісної музичної апаратури, коли почали мародерство, і багато хто змародерив собі діджейські пульти, колонки і так далі, це дало цілий поштовх музиці. Але я коли вирішив дослідити це питання, то чи були ще якісь впливи на культуру, зокрема на кіно, я не знайшов когось підтвердження цих слів, але ми тут будемо показувати тільки, скажімо таке, свої спостереження, свої думки стосовно цього. Але я, наприклад, це прослідковую в таких витворах, як, якщо брати комікс, то це «Суддя Дред», потім можна взяти і сам фільм «Суддя Дред», де великий спалах беззаконня, банд, до того, що треба брати закон в свої руки і тільки вбивати злочинців. Тут можна згадати і фільм «Кобра» з тим же Сталлоне, «Руйнівник», «Втеча з Нью-Йорку», який ми сьогодні говорили, це і «Робокоп» вісімдесятих років.
А також я можу згадати ще одна з частин поліцейської академії, де також наглядно показаний блекаут.
Так, про це також моменти. І один з перших фільмів тих років після блекауту це фільм якраз знову таки про банди, банди Нью-Йорку, який називався «Воїни». Але вам воно може бути більш відомим по грі дві тисячі п'ятого року від Rockstar, і де навіть є, прям буквально є місія з подіями цього блекауту, де також можна прийняти участь у цьому пограбуванні Нью-Йорку.
Ммм, як цікаво.
Так, культурний контекст. Також, не знаючи з цим, скажімо, наші виставки погодяться американці, але я бачу, що в кіно також було якесь натхнення, це питання ось такі безпорадності, якогось великого і швидкого росту злочинності. Це, в принципі, спостерігається на протязі всієї історії Америки. Це багато було таких моментів, коли, скажімо, спалахи беззаконня або безконтролю. Можна згадати якийсь і Дикий Захід, можна згадати...
дві тисячі двадцятий рік, Б Л М.
Да, о, так. Тобто, скажімо так, от є якісь такі певні тенденції в американському суспільстві стосовно беззаконня.
Так що прошу також долучатися до нашої дискусії, скажімо, розвивати її або навпаки протипоставляти нам.
Можете навіть написати в коментарях фільми, які вам спали на думку, де прослідковуються певні тенденції і в яких, можливо, опосередковано, але згадана подія блекауту.
А на сьогодні будемо закінчувати. Вибачайте, якщо вийшло трохи сумбурно, але вибачайте вже як є. З вами було Двоє кіно.
Діма і Діма.
І підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте його. І до наступного відео.
Щасливо!
Па-па!